Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти вам за першу техніку, яка використовується в масажі, це погладжування. Взагалі, що це таке, навіщо вона потрібна та які її будуть функції. Погладжування – це база, це по суті старт та кінець будь-якого масажу, який би вид масажу ми не робили, він використовується як на початку, так і в кінці масажу. Він виконується для того, щоб розслабити тіло, заспокоїти, покращити кровообіг, підготувати людину до масажу, взагалі, щоб тіло звикло до масажиста, до людини. Тому погладжування – це є база, це старт і фініш будь-якого масажу, виконується без фізичних зусиль, виключно на вагу руки, для того, щоб розслабити тіло або заспокоїти його після масажу. Використовується така техніка в усіх видах масажу, а якщо говорити взагалі за релакс-масаж, то в таких масажах така техніка використовується протягом всього масажу. Тому, якщо вам була ця інформація корисна, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, будемо вдячні за будь-яку вашу активність.